Всім привіт! <clears throat> Придбав собі знімач стопорних кілець. Вирішив вам показати. Він дешевий. Замовив я його на AliExpress. Ну, для моїх цілей його цілком достатньо. Тобто я буду там раз в місяць щось знімати, якщо, якщо буду. А так він у мене буде валятись в інструменті. От. Від нього коробка, інструкція невеличка. О, самі, е, е, як вам сказати, сам корпус і чотири насадки. Е, одна насадка під кутом дев'яносто градусів. Одна під кутом сорок п'ять градусів. І дві е, однакові йдуть прямі. І йде ще ось такий фіксатор. Зараз я вам покажу. Кожна насадка е, має чотири отвори. От, раз, два, три, чотири. От. Якщо ви е, і так, а, також е, на самому корпусі є, ну, такі виходять е, под ті отвори е, пальці. От. Якщо ви е, вставите у верхні, ось так, то ось ця частина, яка фіксує, ви вставляєте і фіксуєте. Тоді ви працюєте на режим кілець. Ось так, бачите. А щоб зробити на зжим кільця, то вам треба цю частину зняти. Фіксатор ми знімаємо. Знімаємо саму насадку і ставимо насадку вни, о, знизу, в пальці знизу.
Вставляємо. І обратно вставляємо фіксатор, щоб насадка не спала. Як ви бачите, тепер можна само кільце зжати. Но насадки е, бувають, ходять е, погано. Ну, в моєму випадку е, пару насадок плохо ходять, тому що тут закльопаний він, і вони от погано ходять. І тут також закльопка, і от вони бувають, теж заїдають. Тут для того, щоб вони відходили ручка одна від одної, стоїть пружина, но можна було б і посильніше її поставити. Ну, зрозумійте, ціна невелика, хто тут буде заморачуватись. От, о, довжина їх п'ятнадцять сантиметрів. В руці, ну, сидять непогано. Ось, тому для невеликих об'ємів роботи, о, я думаю, вистачить. Кому було б корисне це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!